Ladies and gentlemen, there are few individuals who embody resilience and the fight for freedom as powerfully as our next speaker, Yulia Tymoshenko. As Ukraine's former Prime Minister and a steadfast advocate for democracy, she has, of course, faced and overcome immense challenges. Ladies and gentlemen, please do join me in giving a very, very warm welcome to Ms. Tymoshenko.
Дякую, дорогі друзі, дякую. Дякую. Дякую дуже. Дякую. Я безмежно дякую вам за такий теплий прийом і так відчуваю, що це прийом для України в цілому. Дуже дякую. Дорога пані Маріам Раджаві, дорогі друзі, члени нашої конференції, учасники нашої конференції, високоповажний, вільний та демократичний народ Ірану, Ашраф 3, я також вас вітаю всіх. Сьогодні ми з вами всі тут, щоб засудити режим, чия жорстокість і агресія виходять далеко за межі його кордонів. Іранський режим є одним з найсерйозніших викликів для всього глобального світу, для його стабільності. Це сила, яка не лише поневолює власний народ, але ця сила експортує тероризм, розпалює конфлікти, підриває демократію в усьому світі. Цю силу потрібно негайно зупиняти. Негайно. І це абсолютно по силам демократичному світу. Як українка, я не можу не наголосити на тотальному зв'язку між діями іранського режиму та війною, яку Росія розв'язала проти моєї країни. Постачаючи дрони, ракети, іншу військову підтримку Росії, іранське керівництво стало співучасником всіх кривавих вбивств в Україні, вбивств дітей, мирних родин, вбивств наших військових. Все це робить Росія разом з Іраном. І тут не треба це скидати з рахунків.
Проте сьогодні вже не раз було сказано, що попри свою агресію іранський режим сьогодні слабший, ніж будь-коли. Усередині країни він стикається з серйозною економічною кризою. Гіперінфляція, високий рівень безробіття, тотальна корупція. Це все викликає масове невдоволення народу. І це, безумовно, супроводжується протестами, страйками, демонстраціями, які вже стали майже щоденною реакцією. Я можу вам сказати, що не послабляйте протести, страйки, демонстрації, бо Україна знає, що це спрацьовує проти диктатур. І це шлях до визволення. Будьте сильними на цьому шляху. Режим намагається діяти проти вас жорсткими репресіями, включаючи масові страти, але хай вас це не робить слабкішими. Всі ці дії лише демонструють слабкість і відчай режиму. Вони мусять тільки посилювати ваш опір і йти вперед. На міжнародній арені Іран зазнає тотальних поразок. Такого я не пам'ятаю в історії, щоб так яскраво це було. Ослаблення його союзників, Хезбола, втрата впливу в Сирії ще більше ізолюють цей режим. Нещодавно стало відомо, що Тегеран активізує свої ядерні програми у спробі зберегти владу. Но я вам хочу сказати, що так само Росія, коли починає програвати на фронтах в Україні, вони теж зразу декларують ядерний шантаж. Не бійтеся цього, і це тільки демонструє слабкість кожного режиму, це декларації про ядерну зброю. Я думаю, що нам просто треба цю слабкість враховувати. Ми мусимо зрозуміти все. Ми мусимо зробити все, щоб слабкість іранського режиму була і світом, і іранським народом використана по повній, просто по повній. На міжнародній арені Іран зазнає стратегічних поразок, але підтримка Росії з боку Ірану у війні проти України є кричущим прикладом дестабілізації впливу цього режиму в всьому світі. Постачаючи зброю Росії, Іран долучився до нападу на суверенітет, на демократію, на територіальну цілісність України.
Ця зброя не лише вбиває українців, але, на жаль, надихає авторитарні режими в усьому світі. Дії іранського режиму в Україні мають серйозні міжнародні наслідки. Вони загострюють гуманітарну кризу та створюють ще більш нестабільне глобальне середовище. Це має стати потужним сигналом для міжнародної спільноти. Політика умиротворення щодо цього режиму провалилася, і вона не має права бути продовжена. Десятиліття поступок лише зміцнили Тегеран. Нам потрібні рішучі дії, щоб послабити цей режим і підтримати тих, хто бореться за свободу в Ірані. На щастя, майбутнє Ірану не обов'язково має відображати його репресивне минуле. Іранський народ, очолюваний Національною радою опору Ірану, демонструє неймовірну мужність у своїй боротьбі за свободу. Під сильним, мудрим керівництвом пані Мар'ям Раджаві НРОІ представила чіткий план для вільного та демократичного Ірану. Це чіткі 10 пунктів, які передбачають ключові для всього демократичного світу цінності: свободу, демократію, вільні вибори, гендерну рівність, яку ми зараз, до речі, бачимо от на екрані, коли я дивлюся зараз, то тут точна гендерна нерівність, тому що тут жінок значно більше, і це дуже добре. Я взагалі хочу сказати, що особливо надихає роль жінок у цій боротьбі, чесно вам скажу, тому що я теж як жінка не дуже таку собі слабку боротьбу пройшла. І тому, коли я бачу боротьбу жінок, це якось надає сили. Жінки знаходяться сьогодні в Ірані на передовій опору. І коли вони вигукують «Жінка, життя, свобода», ці слова вже переросли в гасло «Жінка, опір, свобода», тому що це нероздільні речі.
Дякую дуже. Ці сміливі жінки, лідери протестів, члени підпільних рухів, символи мужності є серцем руху за повалення режиму. Їхня боротьба надихає жінок у всьому світі. І я можу вам сказати, коли сьогодні наші жінки в Україні з автоматами в руках, які знаходяться і, власне, непогано користуються артилерійською зброєю, жінки, які очолюють гуманітарні ініціативи в Україні, які залишаються стійкими перед обличчям агресії, беруть приклад з іранських жінок. І ви дуже сильний приклад. Слава іранським жінкам, які є символом опору диктатурі. Дорогі друзі, іранський народ не просить вас про військову інтервенцію чи фінансову допомогу. Він просить просто моральної і політичної підтримки. Всього лише моральної і політичної підтримки. І настав час чітко і публічно визнати НРОЄ законним голосом іранського народу. Це визнання стане потужним сигналом для Тегерану про те, що світ підтримує тих, хто бореться за свободу, а не тих, хто тримається за диктатуру і за владу насильства. Крім того, союз іранського режиму з Росією підкреслює необхідність самих рішучих дій. Як світ підтримує Україну в її боротьбі проти російської агресії, так само ми повинні підтримати іранський народ в його боротьбі. А що означає підтримати? Перше – це засудити підтримку Іраном війни Росії проти України та викрити його роль у розпалюванні конфлікту. Це перше. Друге – посилити санкції проти режиму, прикриваючи його фінансові потоки та доступ до ресурсів, а не імітуючи ці санкції. Потрібно їх зробити дієвими. Третє. Третє. Притягнути Тегеран до відповідальності за його ядерні програми та забезпечити сурове дотримання міжнародних норм. Міжнародні норми не мусять бути пустим звуком, їх треба виконувати. І по відношенню до Тегерану це треба зробити в першу чергу.
І останнє, я ще раз підкреслюю, що визнання, моральна і політична підтримка іранському народу та його організованому опору є нашим обов'язком, а не факультативом. Пані та панове, падіння іранського режиму – це лише питання часу. Мужність іранського народу, стійкість його організованого опору та лідерство пані Мар'яни Раджаві роблять це неминучим. Вільний Іран не лише звільнить свій народ, але й усуне дестабілізуючу силу зі світової арени, сприяючи миру на Близькому Сході та далеко за його межами. Не можна недооцінювати силу солідарності. Як Україна бореться за свій суверенітет, демократію, цілісність своїх кордонів, так само народ Ірану бореться за свою свободу. І одна, і друга боротьба дуже взаємопов'язані, адже вони представляють універсальну боротьбу між тиранією та свободою, між гнобленням і справедливістю. І можу вам сказати, що разом ми можемо з вами гарантувати, що майбутнє належатиме тим, хто бореться за свободу. Разом ми можемо з вами перемагати. Разом ми побудуємо світ, у якому жоден режим, чи то в Тегерані, чи то в Москві, не зможе тримати свій народ або сусідів у заручниках. Давайте зробимо це разом. Україна з вами, вільний народ Ірану. Дякую за увагу. Дякую.
Thank you very much indeed to Yulia Tymoshenko. Ladies and gentlemen, moving on now from one